Це житель села Прилуцьке Андрій Величко. Вранці 22 червня під час однієї з атак росіян в його будинок прилетіли осколки ворожої ракети.
Попадання було ось у фундамент, ну і тут і розсіялось по землі. Ось тут попало в деревину і підняла хвиля шифер, побило фасад.
Дісталося не лише фасаду, посікло також дах, побило шибки, пошкоджений будинок із середини.
Вдарила хвиля в будинок, от повідпадало от коси тут, і ось тут, от, і ось тут. Це все повідпадало.
Побитий уламками ракети будинок вже почали ремонтувати. За словами Андрія, матеріали, робочих – усе це надала міська рада. Нині, за спостереженнями чоловіка, половину ремонту вже зробили. Лишилося трохи фасадних та внутрішніх робіт.
Я очікував на, як то кажуть, на свої сили, на допомогу. От, можливо, хтось з села там, ну, допомагали, як кажуть, дехто як міг, але, ну, звичайно, ще допоможуть. Але сама суть, я не очікував, що, ну, долучиться міська рада. От. Ну, факт на лице, працюють люди. А як воно буде далі, будемо жити, будемо бачити.
Хата Величків не єдина, яка постраждала від російської атаки 22 червня. Побило 18 житлових будинків і згоріла одна господарська споруда. У ній загинула домашня худоба. Пошкодження попередньо оглянула і описала спеціальна комісія міської ради. Гроші на їх відновлення вже виділили.
На сесії було виділено 2,5 мільйона гривень. Сьогодні ми можемо бачити, що роботи йдуть по ремонту, по відновленню. І будемо намагатися в найкоротший строк ті роботи, які можна буде виконати, виконати.
Знаємо, що станом на сьогодні в 10 сільських будинках відновили покрівлю, в 7 замінили склопакети.
Є два будинки, де мешканці побажали піти по програмі «Є відновлення». Відповідно, туди кошти з міського бюджету поки що не залучаються, при потребі будуть залучатися.
Люди, які самостійно відновлюють чи планують відновлювати свої садиби, за словами Віктора Фіщука, зможуть отримати грошову компенсацію. Єдина обов'язкова умова – збереження усіх чеків із придбанням будматеріалів.